Христі, дуже радо вас вітаємо в нашому храмі, в парафії Божого Тіла. Вітаємо всіх вас тут зібраних, тому що правдива церква – це є люди, правдива церква – це є душа кожної людини. Якщо би не було людей, правда, цей храм він був би музеєм, може, якимось, чи, скажімо, іншим приміщенням. Ви знаєте, що такі речі вже були з цим храмом. Для того правдивий храм – це є люди, віруючі, які збираються в ім'я Ісуса Христа. І сьогодні ми теж так зібрались. Тому дякую вам, що ви є. Перш за все Богові виражаємо нашу подяку і отцям всечесним, які сьогодні є з нами, отець Андрій і отець, як звати? Василь. Василь, так, отець Андрій, отець Василій. Будемо спільно молитися. Так що почнемо цю нашу молитву піснею, яка є під номером 2 в наших цих листочках. І будемо розпочинати наші прохання до Бога в цих намірах, щоб Він справді об'єднав наші серця і, не зважаючи на різноманітність теж, правда, конфесій, обрядів, щоб ми були одно в Ісусі Христі. Добре, то розпочинаємо піснею.
Боже, церкву обдаруй єдністю і миром. Боже, церкву обдаруй єдністю і миром. Я зрадів, як мені сказали: ходімо додому Господа. Отож стою біля твоїх брама, Новий Єрусалиме, свята церкво. Боже, церкву обдаруй єдністю і миром. О, Єрусалиме, місто миру, тобі всі знаходять, приходять сюди племена, щоб славити ім'я Господнє. Боже, церкву обдаруй єдністю і миром. Просимо миру для Твого люду, нехай буде Безпеці, хто Тебе любить, для братів і ближніх наших, просимо благ від Тебе. Боже, церкву обдаруй єдністю і миром.
В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа.
Амінь.
Любов Бога Отця, благодать Господа нашого Ісуса Христа і дар єдності в Святому Духові нехай буде з усіма вами.
І з Духом Твоїм.
Прохання запрошуємо наших отців, щоб нам сказали два слова на вступі, перед тим, як будемо молитися і слухати Слово Боже. Запрошуємо отця Андрія і отця Василя, щоб нам сказали кілька слів на початок нашої молитви.
Слава Ісусу Христу!
Навіки
Дорогі браті і сестри, ми збираємося і минулої неділі збиралися, і сьогодні зібралися на таке особливе богослужіння, яке, ви знаєте, потрібно зараз в наш час кожному рядовому українському і католицькому і православному християнину. Ми із вами повинні почати і показати приклад миру, єдності і любові один до одного. Бо ми не бачимо більш на кого можна подивитися, щоб хтось нам це з вами показав. Це дуже добра така ідея отця Лаврентія, що ми збираємося на молитву за єдність християн. Тому що ніщо в наш час, зараз, такий час, в який ми живемо, в такому столітті, не може об'єднати як молитва, бо Господь Ісус Христос сказав, де двоє і троє зберуться в ім'я Моє, там і я посеред них. І тому єдине, що може об'єднати християн, це є молитва до Господа Бога. Просіть, і буде дано вам. Стукайте, і вам відчинять. Шукайте, і знайдете. Це є наша, повинна бути така, будемо так казати, єдина мета, щоб ми досягли цього, задля чого ми з вами сьогодні і збиралися у нас у православній церкві, і збираємося сьогодні у вас у костьолі. Слава Ісусу Христу!
Навіки слава!
Слава Ісусу Христу! Дорогі во Христі, брати і сестри! Ми зараз пожинаємо те, що не повинно бути в українському народі. Тому що українська нація повинна бути одна і не повинно нічого людей розділяти. Але в якійсь мірі я задаю собі запитання, чи не може це відступлення від Бога? Оце це нам така кара за це. Де немає єдності, де немає миру, де ми не вшановуємо ні свят, ні неділь, ні нічого. Мені дуже дивно, бо я виріс в християнській сім'ї, де кожне свято, кожна неділя це було святе, як для моїх батьків, так і для мене. І коли я приїхав на Ружинщину, то мені трошки, знаєте, дивнувато було, коли я побачив, де в неділю може і бензопила різати і тому подібне. І ми повинні, дорогі мої у Христі, зробити висновок один, що без Бога нам нікуди. І ми повинні молитися Господу Богу, щоб Господь оберігав нашу Україну, наш український народ і всіх християн нашої держави України. Нехай Господь в цьому допоможе. Молімося. Всемогутній вічний Боже, Ти збираєш розсіяних, а зібраних зберігаєш у єдності. Поглянь милостиво на паству Твого Сина і вчини, щоб усі, кого освятило одне хрещення, об'єдналися в істинній вірі та братерській любові. Через Христа Господа нашого.
Амінь.